Зараз, коли в Україні триває повномасштабна війна, вогнева підготовка стала важлива для багатьох. Хтось вже думає підписати контракт або може бути мобілізованим. Інші хочуть тренуватися, але не мають грошей на бойову зброю чи боєприпаси. Крім того, є люди, які через свій вік не можуть купити нарізну зброю. Так прописано в законі. А тренуватися хочеться. Але навіть якщо ви маєте зброю, то патрони коштують дорого. І регулярно стріляти не кожен може собі дозволяти. Тому багато хто знаходить альтернативу – це поєднання тренувань у тирі, на полігоні і вдома за страйкбольною зброєю. Такі тренування дешевші і доступніші. Окрім того, ви можете обрати участь у страйкбольних іграх. Це додає тренуванням реалістичності. Адже в страйкболі ви не просто стріляєте по мішенях, мішень може стріляти у вас. Це створює умови, наближені до реальних, і допомагає розвивати швидкість реакції, витримку і тактичне мислення. Ви тренуєте не тільки техніку стрільби, а й здатність діяти в реальних ситуаціях, де важливо швидко приймати рішення. Основна робота при тренуваннях проводиться саме з приводом. Потрібно вчити правильну вкладку, правильну стійку, перезарядку. Усі ці технічні моменти – основа ефективної роботи з вогнепальною зброєю. В нашому випадку використовуються електричні приводи, і це означає, що ми не маємо справи з затворними затримками чи рухом затвору під час стрільби. Ми не заряджаємо патрон у патронник і не обробляємо проблеми, які можуть виникати з реальною зброєю. Це важливий момент, оскільки справжні проблеми з бойовою зброєю потребують окремого тренування, яке проводиться з інструктором на полігоні або в тирі. Важливо також відпрацювати техніку рухів під час пересування та прийому позиції стрільби. Це ті навички, які потім можна буде застосувати при тренуваннях за бойовою зброєю. З моїм досвідом можу казати, що це не тільки важливо, а й необхідно для підготовки до реальних умов. Поряд зі мною тренуються мої учні Леша і Олімп. Хоча їхня доля ще й невідома, вони будуть більш-менш готові до будь-яких випробувань. Страйкбольні привода лінійки Specna Arms нам надав магазин Strikeshop. Specna Arms SAP28 Daniel Defense, Specna Arms ASE03 та модель SAF20. Почнемо з моделі E03. Він відмінно підходить для початківців та тих, хто не хоче витрачати великі гроші, але хоче отримати надійний і ефективний інструмент для тренувань. Має гарно балансовану конструкцію. Особливістю цієї моделі є її витривалість, адже навіть після тривалих тренувань привод залишається у відмінному стані. F20 – це більш бюджетне рішення, підходить для CQB та боїв в приміщенні. Маленькі габарити, повністю з пластику, 5 положень регулювання спуску, дуже легенький. Чесно кажучи, він мені більш подобається зі всіх приводів.
P28 – це топовий привод з чудовими характеристиками, що виділяє його серед інших, це можливість налаштувати через Bluetooth. Завдяки цьому ви можете точно підлаштувати роботу приводу під себе. Крім цього, в ньому вдосконалений механізм і мотор, що забезпечує стабільність і ефективність під час гри.
Нажимаем на спусковой крючок. Вот уже свободный ход, типа reset. И сила нажатия. Вот. И это все можно настроить. При смене вот можно настроить типа авто, semi, safety. И можно настроить, чтобы типа вместо авто был этот отсечка по 3 шара. Типа как отсечка по 3 патрона. Магазины можно настроить, чтобы после 30-го шара у тебя было 3 секунды задержки, типа быстрая смена магазина для холощения. И опять 30 шаров отстрелять.
Щоб ефективно стріляти, важливо мати хорошу загальну фізичну підготовку. Без цього вам буде дуже важко. Особливо, коли після фізичних вправ ви будете відчувати задишку чи тремор у руках. Стрільба після фізичних навантажень – це великий виклик. Уявіть, як важко буде потрапити в ціль з вогнепальної зброї, коли ви втомлені. Тому, поки ви не підготувалися фізично, краще почати тренуватися зі страйкбольного приводу. З приводом можна тренуватися вдома, у приміщенні, не переживаючи про безпеку. Головне – одягати захисні окуляри і прибрати з навколишнього середовища всі крихкі предмети, бо кульки можуть сильно рикошетити. Це дає змогу тренувати точність і відпрацювати техніку навіть у домашніх умовах, не ризикуючи здоров'ям. Привод – чудова альтернатива для тих, хто хоче поєднати фізичне навантаження і стрільбу без зайвих ризиків. Дуже дякую Strikeshop за підтримку. А в наступному відео ми детально порівняємо ці три приводи і покажемо, чим вони відрізняються від цивільного вогнепального карабіну. Усі ці тренування – це не просто точність або про фізичну силу, це про вашу готовність впоратися з будь-якими труднощами. Боєздатність нації важливіше всього. Хай прибуде з нами сила.